Події дня, що формують наше майбутнє. Медіапомийки банкові російські пропагандисти одночасно накинулись на Петра Порошенка за те, що в ефірі «Голосу Америки» він висловив довіру до слів Дональда Трампа зупинити війну за двадцять чотири години, додавши від себе, якщо Україну запросять до НАТО. Пряма мова. Ми можемо зупинити війну за двадцять чотири години, як і обіцяв президент Трамп. Нам потрібен підпис під одним документом – Вашингтонським договором, запрошення України в НАТО. Дивно. Зеленський, який із темою запрошення України в НАТО прокинувся буквально за тиждень до саміту міністрів закордонних справ НАТО, раптом починає цькувати Порошенка, який з цією ідеєю носиться давно. Він, до речі, висловився про запрошення якраз у великому інтерв'ю дев'ятнадцятого жовтня на каналі «Прямий». Але тут і, е, в очі впадає інше. Чомусь не чують Трампа, а раптом почули Порошенка. Так Порошенко коментує слова Трампа. Хочу нагадати, що Європейська солідарність і Петро Порошенко входять в Міжнародний демократичний союз, де є партнерами Республіканської партії С Ш А. У Республіканської партії і в Європейської солідарності є міжпартійні зв'язки. І було б дивно, якби Порошенко раптом починав атакувати політичного партнера, який зараз отримує всю владу в Сполучених Штатах. Америка, нагадаю, залишається гарантом нашої незалежності і головним донором нашої безпеки. Події дня, що формують наше майбутнє. Доки Віктор Орбан, президент Угорщини, розмовляв із Путіним, достукувався, так би мовити, до його порожнього місця, де мала би бути совість, раптом спливла цікавезна інформація про угорську меншину в Україні. Виявляється, що за час війни угорців на Закарпатті лишилося менше від половини. До початку війни в Україні проживало десь більше ста п'ятдесяти тисяч угорців. В основному вони були розселені в чотирьох районах, в Берегово найбільше, в Берегівському районі найбільше. І, до речі, українська влада задля налагодження хороших стосунків із Угорщиною дозволила формувати райони фактично з переважно угорським населенням, такі собі самоврядні анклави.
Але мова про інше. З початку війни, за різними оцінками, половина угорців залишила територію країни. Навіть якщо чоловіки повиїжджали на заробітки до Угорщини або по Європі, то за ними потяглися й родини. Що цікаво, що Орбан лише експлуатував завжди тему е, угорської меншини, і очевидно, що він сподівався, що у зв'язку з перемогою Путіна в Україні зможе відтяпати пару-трійку угорських районів, ну, з, з угорським населенням на Закарпатті. До речі, такі реваншистські настрої щодо території України існують в Угорщині досить давно. Наприклад, лідер ультраправої партії Мі Газанк Ласло Тороцкаї взагалі розраховував на те, що коли Україна втратить державність, то Угорщина проковтне ці кілька районів. Звичайно, Орбан не може собі дозволити подібне, подібне висловлювання, тому він спускає всяких собачок. Події дня, що формують наше майбутнє. Нарешті в Європейському Союзі погоджено п'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Посли Є С довго ламали списи і нарешті зупинилися на діях проти суб'єктів у Росії та третіх країнах, які опосередковано сприяють військовому і технологічному посиленню Росії. Головне – це справді контролювати доступ технологій, особливо подвійного призначення, бо російська оборонка зараз, по суті, є двигуном російської економіки. Як би там експерти не говорили про те, що російська економіка вповільнюється і фактично забуксувала, як і фронт, але Росію можна добити лише через падіння економіки. Скільки б не загравали частина політиків європейських, і в тому числі американських, із Росією в надії зберегти цей потворний суб'єкт міжнародного права, але єдиний варіант, коли Європа може жити спокійно і дихати вільно, це демонтаж Росії в нинішньому вигляді. Тому варто оцінювати, чекаємо, як і що буде озвучено. По суті, говориться про те, що в списку двадцять дев'ять юридичних і п'ятдесят чотири фізичних особи. Мова йде про китайські компанії, і через які поставляються комплектуючі до озброєнь, а також деякі заходи для боротьби з тіньовим флотом Росії. Ну так перекрийте Босфор, та й, або дозвольте Україні вдарити по Новоросійську, та й, та й не треба буде боротися з ніяким тіньовим флотом. Події дня, що формують наше майбутнє.
Президент-елект Дональд Трамп продовжує кадрові чудеса. І за наслідками виборчої кампанії, як кажуть, кожній сважці по ковбасці. І цього разу дійсно сважці, бо мова йде про те, що наречену свого найстаршого сина Дональда Трампа-молодшого Кімберлі Гілфойл Трамп хоче призначити послом у Грецію. Що цікаво, що е- Гілфойл відпрацювала в прокуратурі, е- помічницею окружного прокурора в Сан-Франциско, а також була телеведучою Fox News і ще працювала в кампанії Республіканської партії на виборах вісімнадцятого року. У двадцятому році Трамп-молодший і Гілфойл заручилися. Отже, виходить так, що вся родина буде розсаджена на всілякі посади у Трампа і ніякого кумівства за цим не стоїть. Дійсно, лава запасних у Трампа не така велика, і те, що він зараз робить, пов'язане із, по суті, продовженням конфлікту із старими республіканцями. Він зараз просуває на всі посади виключно телевізійні обличчя. Обличчя, які вміють поводитися в кадрі, вміють правильно сміятися, посміхатися і, не моргаючи, брехати. Стара школа. Події дня, що формують наше майбутнє. Події в Сирії так розставляють акценти, що зараз, аналізуючи ці події, різні політики висловлюють, по суті, демонстративну зневагу до Путіна і до Росії. Так Борис Пісторіус заговорив про те, що події в Сирії показують, що країни, які хочуть мати якесь стратегічне партнерство з Росією, врешті-решт жорстоко платять за це. Але ж Росія хіба притягує демократії? Росія і Путін притягує якраз авторитаріїв. Що цікаво, що Ердоган, який то дружить, то знущається із Путіна, в кінцевому то результаті Ердоган якраз і препарує Путіна, повірте мені на слово.
Ердоган в цій війні не просто переміг. Ердоган вперто й послідовно утримував до чотирьох мільйонів сирійських біженців на території Туреччини і робив велику послугу Європейському Союзу. Причому десь так років через три тільки Європейський Союз зрозумів, що якщо не дати грошей на утримання сирійських біженців Ердогану, ці біженці можуть опинитися на території Євросоюзу. І, власне, Росія якраз і розкручувала сценарій, аби через потоки сирійських біженців підірвати єдність Європи. Згадаймо, як проти біженців висловлювався Орбан. Але, що цікаво, навіть польські праві теж уперлися і сказали, що Польща теж не буде приймати. Тобто країни Центральної Європи так досить, досить критично поставилися до сирійських біженців. І тепер Ердоган щасливий найбільше від перемоги в Сирії, тому що ці мільйони людей нарешті повертаються, і Туреччина скидає з плечей цей неймовірний тягар.